Доброго ранку, мої зірки, зірочки. Приєднуємось, починаємо. Все, інстаграм сповіщає. Ту-ду-ду-ду. Чекаю, чекаю, чекаю перші очі, які приєднаються. І є! Тетяна Марараш, доброго ранку. Так, чекаємо ще. Оксана Подорожня, доброго ранку. Ну що, зірки, я сьогодні прямо на правах, знаєте, астролога можу звертатися до вас зірки, зірочки, доброго ранку. Чому? Тому що у нас сьогодні 17-та енергія, енергія зірки. Доброго ранку. Так, Катя Красюк, доброго ранку. Каріна Карасьва, доброго ранку. О, мої хороші, як я вам вдячна за те, що ви от пишете доброго ранку і бажаєте всім доброго ранку. Знаєте, є, ну, принаймні був колись в Росії такий ведичний астролог, він і ведичний по аюрведі був врач, я не знаю, зараз не слідкую за ним, ну, Торсунов. І в нього була мантра «Я желаю всім щастя, я желаю всім щастя». В мене сьогодні іспит, побажайте мені удачі. Та все буде чотенько, все для цього прекрасно стоїть. Ну, тут все хорошо, все буде прекрасно. Хороший день, тут немає ніяких підковирочок, де б можна було б якусь таку... Ні, все буде добре. Так, бадьорого ранку, розсвітне, бадьорого ранку, Чері Ол, бадьорого ранку. Аля Газієва, надію, що правильно прочитала. Доброго ранку. І так, зірочки, в кого є... О, давайте так, у кого сьогодні день народження? Є у нас тут такі, в кого є день народження? Мені цікаво. Мені цікаво, чи є. Якщо є, поставте плюсик або поставте, скажіть, що в мене. Якщо немає, знаєте як? Хто бачив свою матрицю і знає, що в нього там є 17-та енергія. Або у вас є 17, скажімо так, рік народження, виходить 17-ка. Моєї бабусі сьогодні 90. Катя Красюк, ну бабуся зірка. Дуже цікаво, як бабуся прожила життя. Тому що 17-ки – це люди, вони сяяти повинні, вони зірки, от прямо зірки. І насправді це от старше покоління, ну, воно, на жаль, було в таких умовах, ну, там, наприклад, у нас країна так розвивалася, да, що нас з усіх сторін затискали. І дуже часто от ці зіркові енергії, такі як 19-та енергія, 17-та енергія, дуже часто вони не реалізовані в плані, ну насправді це люди, які мають бути мільйонерами. Це люди, якщо вони в плюсі, от прямо по максималочкам, вони мають бути дуже популярні, знамениті, на маси.
Тобто це прям зірки, знаєте, зірки телебачення, зірки десь в фільмах, зірки естради, зірки от на велику масу, якщо в плюсі, якщо ще ця енергія стоїть, так, вона наша зірочка, співає, танцює. О, молодець! Бачите як? Значить, реалізувала наскільки той потенціал, наскільки змогла в тих умовах, в яких вона. От була б вона, наприклад, в більш вільнішій на той час Америці, вона була б набагато, наприклад, якась знаменитіша, вона б знала, тому що, бачите, потенціал реалізувала. Добрий ранок, все одно. І дуже цікаво, Катя, подивитися потім, наприклад, якщо ви знаєте, що в бабусі 17-та енергія отак, от вона реалізована, і дуже цікаво, чи у батьків, тобто чи у її дітей у когось є 17-та енергія, і чи у її внуків є. От якщо ні в кого немає, то в принципі вона її, знаєте, як породу закрила цю енергію. Ну, це я так трактую. Якщо у когось ще є, значить не дозакрила і там ще є потенціал, хтось має бути більш зірковіший, ніж вона в свій час. Тобто ще взяти нову планку, тобто не допрацювала десь. Ну, можливо, такі умови були кармічні зроблені, що вона не змогла реалізувати. То ще таке. Це ж не завжди, якщо енергія отак от стоїть, не завжди у нас є ще можливість її прям по максимуму реалізувати. Ми інколи правнучка народилася в цей день. Ну все. Правнучка народилася в цей день, мене ж мурашки побігли. Ну, правнучці, значить, зіркова доля буде зіркою, стане потужнішою, ніж бабуся в плані сцени. Ну, я так думаю. Це моє таке в поток йде. Так, що ще у нас сьогодні класного? Крім того, що у нас включилася 17-та зіркова енергія. От дивіться, точно, у кого є 17-ки, 19-ки, якщо ви ще не мільйонери, якщо ви ще не популярні на якусь таку масу людей, щось ви робите не так. Десь щось там заблоковано, там треба дивитися і аналізувати, і йти. Ці програмки якісь, вони недорозкриті. Ну, наприклад, в мене в сім'ї там практично у всіх є і 17-ки, і 19-ки, і в мене те саме, я дивлюся, кажу, ей, <laughs> щось ми не те робимо. Має бути якось, ну, більше, в моєму розумінні має бути більш потужніше. Але ще ж життя, можливо, є попереду якийсь кусочок, то може ще реалізуємося. Тим більше, в мене, наприклад, моя кар'єра тільки після 40 стартанула, вона тільки почала розкриватися. Тобто до цього часу мені потрібно було, наприклад, сім'ю завести, там, оце все бит, ля-ля-ля, там за фундамент покласти, а потім вже йти далі в кар'єру, в розвиток. Ну, так, ніби так і роблю. Дивіться, у нас сьогодні ще вівторок, енергія Марсу, енергія дії. Ми сьогодні такі, знаєте, активненькі, ми сьогодні щось нам хочеться, <laughs> як казала вчора Ангеліна, що знову прибирати, да, дівчаточки? Ми ще продовжуємо прибирати наш простір до 19 числа включно. Якщо ще є щось, якісь такі місця, які можна прибрати, прибирайте, дочищуйте, сілька, свічки, просто чиста вода, чисте повітря, дочищуйте. Але сьогодні, за рахунок того, що 17-та енергія включається, хочеться вже прикрашати. Можна піти купити декор. І цей декор уже вам буде окей, тому що ви його не викинете на наступний день, якби ви його купили, наприклад, в ретроградний Меркурій. Це той декор, який ви зможете потім ще використати. Тобто воно буде або якесь якісне, якісніше, або ну, не таке, як ретроградний Меркурій. І сьогодні ми можемо прикрашати ялинки, хто ще не прикрасив, прикрашати будинок, робити наш простір зірковим. От що ви вважаєте, вам не вистачає для вашої цієї зірковості, для кожного. Сьогодні ця енергія працює для кожного. Підсвітити, підсилити щось хороше, щось позитивне для настрою. І, до речі, з 17:44 у нас починається 17-та доба. До цього часу іде 16-та доба, 16-та така доба, вона доба гармонії, але 17-та вже трішки фонить, а 17-та – це жіноча енергія Шакті. Це така реалізована жінка, активна жінка, реалізована, позитивна, і вона багато сміється. Дівчата, ми сьогодні, якщо є можливість, смійтеся, згадуйте всі приколи, які тільки можна згадати. Розповідайте іншим, смійтеся, сьогодні сміх чистить. Знову ж таки, оця наша історія про портальчик, який чистить, сьогодні сміх чистить. Можливо, подивіться якийсь фільм смішний, так, щоб, ну, хай ви вже 100 раз бачили, але щоб у вас був оцей, знаєте, сміх від чистого серця, багато. Можете навіть з сім'єю запланувати щось, де ви знаєте, що вас веселить. Тобто в нас сьогодні мега потужна енергія, мега потужний механізм для роботи – це сміх. І, до речі, можна робити багато практик в житті, багато чого розуміти. Можна розуміти, як енергія заходить, як виходить, як там вона по чакрам працює. Можна нічого не знати і просто багато сміятися. І автоматично запускати процеси очищення, автоматично запускати процеси захисту, автоматично запускати процеси підвищення своїх вібрацій, тому що сміх підвищує ваші вібрації. От така собі проста історія. Люди, які от з посмішкою, вони трішечки, у них вигідніша позиція, розумієте? Тому що ті, хто ото плачуть і весь час самі себе їдять, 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 вони самі себе заганяють нижче, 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 і там з ними і трапляються ці всі ситуації, які не дуже. А якщо ви смієтеся, ви кожного разу, розумієте, ви як смієтеся, то це як стінка, від якої як об стінку горохом кажуть, тобто, або от дзеркало. Який би негатив туди не летів, доброго ранку, Оленька, який би негатив туди не летів, він буде відбиватися сміхом. Згадайте в якісь такі деструктивні ситуації, які могли б закінчитися негативно. О, давайте я вам розкажу історію. Ну, сьогодні в мене, в принципі, по прогнозу нема що розповідати. Все прекрасно у нас сьогодні. Давайте розкажу історію. Була в мене одна така історія. Це про сміх і про шутки, як можна вивести якісь катастрофічні ситуації в плюс. Я молода, красива, значить, їду в Київ, у мене зустріч там по бізнесу. І я така, знаєте, от тут така зачіска, я там півдня фарбувалася, бо це в мене дуже важлива зустріч. А я на автостоп їду, у мене ще машини не було, а на автобусі, ну яка леді, в мене каблуки, в мене такий чорний кожаний чемоданчик, ну бізнес, от на бізнесі просто. Така дуже вся. А їду на зустріч, в мене вже ніякого варіанту немає, там ще й, пам'ятаю, їхала від батьків, у них автобуси не ходять. Я на автостоп. Мені кажуть так, я тебе не можу довести аж до самого Києва, але я тебе там висаджу на повороті на одному. І там така йде розвилочка, одні їдуть на Київ, а другі там ще кудись, я не знаю, куди там їдуть. Ну, і там, типу, буде багато машин в твою сторону, там по-любому хтось зупиниться. Я говорю, окей, давайте, бо в мене без варіантів. Виходжу я на тому поворотіку такому, там така траса. Знаєте, зараз водій, я не можу згадати, що це була за локація. Ну, тобто тоді це сприймалося якось по-іншому. Зараз мені б цікаво самі, що це був за поворотик, ну, не можу. Це ніби, наче, ніби з якогось минулого життя. Ну, коротше, от виходжу я, вся така, з цим чемоданчиком, стою отак от, зупиняю машини, зупиняються дівчатки, зупиняється щось таке круте, чорне, отаке го. Ну, отак опускається стекло. Він такий, ви працюєте? Я така, да, мені на роботу! <laughs> Я сідаю в машину. А він такий, ви працюєте? Я, ну, знаєте, в мене мій фільтр сприйняття реальності, ну, він мене спитав, що я не встигаю на роботу, я йому кажу, да, я не встигаю на роботу. <laughs> Ми сідаємо і їдемо. І ми їдемо. Я розумію, <laughs> що щось тут не так. І він мені, ну, дивіться, який гарний лісочок, можемо туди заїхати, а ось дивіться, яке поле гарне, можемо туди заїхати, можемо тут зупинитися. Що за питання? В смислі? В мене час, кажу, я не встигаю, мені в Київ, там така то локація, а така то точка. І тут до мене доходить, про яку роботу він мав на увазі. Йо-майо, невже я зараз виглядаю так, <laughs> як ті, хто тут стоять інколи і працюють? І я бачу, що ну, машина крута, дядько, він, а я фотограф, я вас можу пофотографувати в будь-якому вигляді, ми можемо заїхати. І я, дівчатки, починаю шуткувати, я починаю сміятися і на сміхи розповідати йому, що, Боже, ну, тобто я не злякалася, аби я в цей момент злякалася, там дійсно могла б бути така, тому що такий дядько потужний, там могла б бути будь-яка ситуація, він міг би завести в ті лісочки і там і залишити.
І ніхто б і не знав. Ну, такі депутатські номера і все таке. От, я починаю на сміхи вирулювати цю ситуацію. Я ж ну, так, шуткую з ним. Я сміюся, я показую, що я його не боюся, я показую, що я потужна, сильна і, типу, кажу, ні, кажу, вам явно треба других дівчат, кажу, мене підвезете, а потім поїдьте, пошукайте собі. Ми посміялися вдвох, він мене підвіз, ще номер мій телефону взяв, сказав, що я тебе просто не випущу, поки не візьму твій номер телефону. Ну, я якийсь дала лівий, він мені хопа-хопа і перезванює. <clears throat> Каже, тут якась помилка. <laughs> О, да, даю йому правильний номер телефону, виходжу, думаю, боже, слава Богу. І таким чином, насправді, це була така дуже потужна ситуація. Я чітко зрозуміла, що аби я включила страх, вона б закінчилась би по-іншому, але я включила таку силу свою, я включила, що я тебе не боюся, і я включила сміх і позитив, і він мене врятував. От я вам просто на прикладі показую, як ваш стан і ваш сміх може захищати буквально і от таким от способом. У мене ж таких історій багато, але ще раз кажу, давайте будемо дозовано. Так, мої хороші, і ще хотіла що сказати. У мене розбір за донат, я вчора цілий день робила і розбори, і розбори на 25-й рік. І я зараз розумію, що в мене таке невеличке віконечко, я так думаю, що я ще кілька чоловік можу взяти на розбір за донат. Тому кому треба, або вам, або діткам, напишіть мені. Давайте ще раз нагадаю, що таке розбір за донат. Це не безкоштовна історія, тому що в мене там є в минулому люди, які там, ну, дві людинки, які не платили. Ні, дівчатки, я стараюся, я вкладаю сюди час, я втрачаю туди сили, я надиктовую голосом. Це не безкоштовна історія. У мене дівчата платять найменше 300 гривень чи 280, щось таке було. А найбільша сума в мене була 1000, а потім ще ще докидували. Тому, щоб ви розуміли, що, ну, це не безкоштовна історія. Кому потрібно, пишіть мені, зробимо міні-розбір по вашим енергіям головним. Там ваша дата народження, ваш місяць народження, трішки я кажу про родову програмку. От, це раз. І два, розбір на 2025 рік я можу взяти, але можу взяти на оцей тиждень, який вже буде після Нового року. Це на цей перший тиждень ви можете забронювати місце, проплативши його. Можливо, навіть два розбори я можу туди взяти. До Нового року я не встигну точно, а от там от таке віконечко, хто перший буде, запит один сьогодні зранку був, якщо він підтвердиться, то, ну, ще одне місце, тому заходимо. І що ще, яке в мене було оголошення? Там, не пам'ятаю. Ладно, тоді до завтра. До завтра, 9:00. Сяйте сьогодні, будь ласка, сяйте, посміхайтеся, Жартуйте, слухайте жарти, смійтеся, га-га-га, щоб таке стояло у вашій хаті сьогодні, хорошо, щоб всі гигикали. Незалежно від того, що відбувається навкруг. Просто зарядіть цей простір сьогодні своїм сміхом, своїм позитивом. Дякую, дякую, Кристина Булавко. Дякую всім. Все, люблю, цілую в носик. Зустрінемось завтра о 10. Ой, о 9, о 9. Яка 10? О 9, а завтра потім наші Черкаси. Ми швиденько завтра зустрічаємося і go-go-go. Люблю. Пока-пока. Пока, мої хороші.